Початок літа, а отже, озеленення міста. З перших червневих днів івано-франківці розпочинають висаджувати клумби. У сквері на Валах волонтери облаштували символічний квітник під назвою «Коване сонце». До акції долучилася і стажерка проєкту «Молодь і влада» Соломія Михайлишин. Наголосила на важливості озеленення міського простору.
Що наше місто має квітнути не тільки в переносному, а й в прямому значенні. І це круто, що ми маємо можливість таку долучитися до цього екоруху.
Посадку квітів зроблено в рамках громадської ініціативи «Квітуча Галичина». Громадський рух об'єднав волонтерів, студентську молодь та всіх небайдужих до екології міста. Екоактивісти висадили понад півтисячі чорнобривців та агератумів. У поєднанні ці квіти створять символічну синьо-жовту композицію.
Звичайно, що цього року особливості були в тому, що була досить така цікава погода. Зато це дало плюси тим, хто швидко висадив насіння, і в них реально дуже добрий урожай, уже квіти дуже добре виросли, тому що була постійна волога. Ми за цей час охопили дуже багато локацій саме в Івано-Франківській області, і на цьому ми більше робили акценти, тому що ми попередні роки більше працювали в Франківську. Цьогоріч ми більше зробили локацій в Івано-Франківській області. Тут ми робимо коване сонце і ще також в наші заклади культури, освіти.
Екорух «Квітуча Галичина» вже майже 10 років активно діє на Прикарпатті. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.